Вони тягнуть кілометри дротів, крутять антени, виставляють камери і завжди мають в голові складні схеми комунікації. Все це про військових зв'язківців.
Забезпечити зв'язок, підтримувати його справність. Саме головне — це щоб нас не виявили, бо ми — це перша чергова ціль, яку хоче вражити ворог. Бо армія без зв'язку не армія.
За час повномасштабної війни неодноразово говорилося про необхідність маскувальних сіток, які зв'язківці активно використовують на фронті.
Навчаємо, щоб швидше можна було приїжджати, розгортатись. Тобто, щоб якщо у нас буде срочна, як так сказати, команда, виїхати на рубіж, розвернутись там, де треба забезпечити зв'язок підрозділам.
Коли приїжджає техніка, відбувається доповідь про те, що ми прибули. Потім відразу маскування, охорона, оборона.
Систематично військові зв'язківці тренуються. У більшості великий досвід роботи в районі ведення бойових дій. Тож вони діляться власними знаннями з новими членами екіпажів.
Один із найголовніших факторів є швидкість розгортання, швидкість настройки і передачі даних. Хотілося б привітати весь особовий склад зв'язківців з цим днем, з Днем зв'язку Збройних сил України, тому що без нас, без зв'язківців, немає ні управління, ні бойової злагодженості в підрозділах.
8 серпня в Україні відзначають День військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил. І ми, військові журналісти, від щирого серця приєднуємося до привітань.